Щорічно у четверту суботу листопада в Україні вшановують пам'ять жертв голодоморів. У двадцятому столітті їх зафіксовано три. Перший в двадцять першому — двадцять другому роках, третій у сорок шостому — сорок сьомому, а найважчим був голод тридцять другого — тридцять третього років. Цьогоріч дев'яності роковини найстрашнішого голодомору.
Точно так само, як зараз порахувати кількість жертв війни сучасної. Голодомор за визначенням є однією з форм геноциду. Відповідно, автор терміну геноцид Рафал Лемкін, він саме вважав, що голодомор в Україні – це класичний такий геноцид. Геноцид, тобто це спеціальна така політика урядів <clears throat> різноманітних держав, направлена на винищення саме цілковите окремих груп населення там, за національною ознакою, за соціальною, релігійною і так далі. Відповідно, саме геноциди практикувалися з давніх давен, і саме в двадцятому столітті саме геноциди практикували, зокрема, це нацистський режим і комуністичний російський режим. Тобто саме, якщо говорити конкретно про Україну тридцять другий тридцять третій роки, то один із винуватців Голодомору, керівник Радянського Союзу Йосиф Сталін, він говорив, що в Україні селянське питання – це політичне питання, тобто більшість населення України в ті часи була селянами. Відповідно, селяни, яким були абсолютно байдужі різноманітні комуністичні а, утопічні ідеї щодо усуспільнення, колективізації, колгоспів, які хотіли працювати на своїй землі, відповідно, відстоювали це право а, зі зброєю в руках. Мається на увазі українське селянське повстання і спроба створення власної держави, і підпільні організації, які, зокрема, діяли також і у нас конкретно в Лозовій, на Лозівщині. І саме коли комуністи почали проводити за вказівкою Москви а, так звану колективізацію, тобто фактично пограбування селян, коли а, їх заганяли в колгоспи, позбавляли виборчих а, прав, а, депортували, тобто виганяли із власних хат, а селяни на це почали відповідати повстаннями. Найбільш відоме повстання, яке, зокрема, зачепило Близнюківщину, частково Лозівщину, це Павлоградське повстання тисяча дев'ятсот тридцятого року. Всі ці речі за радянських часів замовчувалися. І коли люди, відповідно, зараз кажуть, для чого ви розповідаєте про старі часи, це вже вминулося. А розповідається для того, що потрібно назвати злочинців, це по-перше, а по-друге, що сучасний російський агресор, він використовує такі самі методи геноциду, винищення. І саме для того, щоб зрозуміти, як перемагати ворога, потрібно знати історію, як це відбувалося раніше.
І назвати злочинців відповідно поіменно, тому що були люди, які відбирали хліб, які відповідно саме є відповідальними за вбивство голодом.
В цілому зібраного врожаю зерна тридцять другого року було достатньо в країні, щоб прогодувати населення і зробити заготівлю для наступного посіву. Але суворий хлібозаготівельний план і масова колективізація призвели до голоду і вимирання людей. Тоді закон про п'ять колосків підняв хвилю ненависті людини до людини. Кожен виживав як міг.
За аргументи проти, докази різноманітні і так далі.
Науковий співробітник Лозівського краєзнавчого музею В'ячеслав Труш розповів про події та загиблих у роки Голодомору.
Плюс домішуватися до джерел, але історія, вона будуть діти і так далі.
Зокрема, як це було на території Харківщини і Лозівщини.
Це вже буде називатися непрямі втрати. По-перше, подавалися нереальні завищені плани хлібозаготівель, коли в селян вилучалося навіть насіннєве зерно. А по-друге, практикувалася політика так званих чорних дошок, тобто саме репресії проти сіл, які не справлялися із хлібозаготівлями. І, відповідно, саме деякі місцевості оточувалися, і селяни не могли звідти просто вийти із цих голодаючих а, саме регіонів. Одразу потрібно сказати, що якщо говорити про Лозівщину, тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій рік, голод особливо влаз-, вразив північно, північно-східну частину. Це такі села, як Бунакове, Павлівка Друга, Плесова, тобто оцей ось край. Але також інші села також зазнали голоду. Краще виживали люди в тих місцевостях, де була а, саме транспортна інфраструктура, тобто ті, де які працювали на, а, мали можливість працювати на залізниці, на різноманітних заводах і так далі, а, тобто саме на стратегічно важлив-, важливих для сталінського уряду а, підприємствах. Але якщо брати конкретно Лозову, за спогадами, знову ж таки, селяни тікали сюди, чекаючи можливість якось там товарняком виїхати із цієї місцевості.
За свідченнями, тіла померлих від голоду знаходилися на станції Лозова. Там стояв вагон, до якого завантажували небіжчиків.
Одна з делегацій іноземних, яка їхала через Лозову, саме не встигли прибрати ці а, саме померлих людей, було зафіксовано. Також, за спогадами, в Лозовій стояв вагон спеціальний, який, відповідно, заповнювався мертвими, і потім вони відвозилися, ховалися на кладовище в районі нафтобази. Ця місцевість під час Другої світової війни а, зазнала бомбардування, ну і взагалі, як і все кладовище в районі нафтобази, старе не збереглося.
У ті роки в Україні щодня вмирало близько двадцяти п'яти тисяч людей. У роки Голодомору загинуло за різними підрахунками від семи до десяти мільйонів людей. Але визначити, скільки насправді загинуло у ті роки, неможливо, говорить В'ячеслав Труш.
Свідчення, що там ці бабусі там хліб там ховали десь постійно, щоб був там, постійно у них була така фобія, не дай Бог хліб, ви, наскільки вони були деструктивними, тому що люди не могли це проговорити, висловити.
Історики зазначають, що в трагічних подіях, таких як Голодомор, є прямі та непрямі втрати, тому підрахувати кількість жертв дуже важко.
Непрямі втрати, припустімо, тобто це діти, які могли народитися, але не народилися від людей померлих, тобто саме втрати непрямі. Це, відповідно, у людей загострювалися різноманітні хвороби, а, тобто саме під час голоду і так далі. Тобто йдеться про кількість кілька мільйонів людей. Але, окрім цього, ясно, що ще є величезна, мора-, скажімо так, морально-психологічна травма, коли люди не могли все це розповідати за радянської влади, тому що в підручниках цього не було, і подавалося, відповідно, Радянський Союз така передова держава, де, відповідно, людям приділяється увагу. Насправді, комуністичний російський уряд тодішній, саме підтриманий місцевими комуністами, це була злочинна політика, злочинна система, яка саме ігнорувала абсолютно потреби людей, тобто ставлення до людей як до гвинтиків. Те саме, що зараз проводить російський окупант, який знову ж таки ставиться до людей як до засобів, до інструментів. І а, ми бачимо відповідно реалізацію цієї політики, коли а, замовчуються різноманітні оці всі сторінки і, і так далі. Тобто саме а, ми це бачимо і по підручникам, які а, виходять відповідно саме а, в цій країні. Ми бачимо це по різноманітних ексцесах, які трапляються, тобто в місцевостях, окупованих російським агресором, саме пам'ять про Голодомор, пам'ять, пам'ять про жертви винищується. Питання Голодомору, воно досить важке, досить складне, а, тому що, відповідно, це пам'ять багатьох сімей, є люди, які виживали різноманітними способами, люди, які не могли м, проговорити оцю травму, так і уходили до джерел.
На сьогодні свідчення про Голодомор збираються і вивчаються істориками.
Але історія, вона повинна випадки, що зварили холодець із людей, ну, може виміщувати ще нових джерел.
В'ячеслав Труш зазначає, що серед зібраного і представленого на загал матеріалу є цікаві та корисні монографії.
Але історія, вона в першу чергу потрібно виділити людину, яка фактично вперше на весь світ заговорила про Голодомор в Україні. Це американський дослідник Джеймс Мейс. Після нього вже починається ця тема все більше проговорюватися в українському суспільстві.
Вивчаючи тему голодоморів, досліджуючи та аналізуючи, що ж було насправді у ті страшні роки, історики надають перевагу архівним джерелам. Це писемні документи про смертність, про кількість зерна, яку потрібно було вилучити. Але не залишають поза увагою і спогади людей, які самі пережили голодомор або переповідають історії, почуті від родичів, які безпосередньо були свідками тих подій.
Якщо говорити відповідно про спогади, то до них є теж певні критерії, тобто коли людина згадує, А, відповідно, чи вона безпосередньо була учасником, чи їй це розповідали. Тому що, знову ж таки, не забуваємо про те, що а, виживали також ті люди, які забирали зерно, ті люди, які безпосередньо були винні а, в злочинах. Ми також під час спілкування, в, конкретно в Панютині, спілкувалися з, і в Лозовій з людьми, близькі яких саме займалися так званим розкуркуленням, тобто виганяли з хат, відбирали майно, і потім, відповідно, саме а, це призводило до а, випадків голоду і так далі. Тобто саме потрібно зважати, хто розповідає, яке джерело, і м, ретельно порівнювати, відповідно, одне з іншим для того, щоб мінімізувати або взагалі вилучити якісь а, неправдиві свідчення. Щодо конкретно а, Лозової, то, припустімо, один із а, людей, який пережив Голодомор, а, мешканець Хлібного, розповідав, що у них там в Лозовій їдять там ворон там і так далі. Хоча, звичайно, Лозова як місто, де люди працювали на залізниці, в інших підприємствах, де був пайок, вона знаходилася в кращому становищі, аніж, відповідно, села. А є згадки, відповідно, також а, про голод. Ну, тепер це вже Близнюківщина, відповідно, теж Лозівський район, це таке село, як Лукашівка, де теж була масова смертність, а на місце померлих людей завозили переселенців, зокрема із Смоленщини. Це вже в розповіді конкретно в моїй сім'ї, в моїй родині. За деякі місцевості, припустімо, за Катеринівку, а там згадували, що голова колгоспу навпаки, всупереч розпорядженням влади, а саме навпаки допомагав, як міг, селянам. Спогади однієї з мешканців Панютиного, яка також особисто пережила Голодомор, свідчить, що а, саме в Лозовій в цей час процвітала кримінальна злочинність, тобто люди, які хотіли саме а, вижити, які намагалися обміняти свої цінності в так званому торгсіні. Торговля з іностранцями була така, ну, крамниця, скажімо так, де за золото, срібло, коштовності можна було виміняти продукти харчування і так далі. І тобто саме люди, коли обмінювали свої цінності, після цього на них нападали кримінальники, відбирали продукти, тобто відбувалося ще таке масове пограбування. Ну і також, відповідно, саме свідченнями є <clears throat> М, Статистика по смертності окремих сільрад. Одразу слід сказати, що, припустімо, по селу Хлібному, а там стоять прочерки щодо смертності, тобто невідомі дані, але на кладовищі ще там, а, коли я займався відповідно вивченням цього питання, були могили, саме датовані люди були <clears throat> смерть їхня тисяча дев'ятсот тридцять третім роком. Тобто, в принципі, а, смертність не могла зникнути, тобто вона завжди була, але в ці роки саме вона значно а, підвищувалася. Випадки, що варили холодець із людей, ну, може, може, й випадки, що варили холодець із людей, ну, може, може, й.
Аналізуючи спогади і різні архівні документи, історики по маленьким частинам відновлюють ті трагічні події, які відбувалися у роки голодоморів. Тож кожного року у четверту суботу листопада українці вшановують пам'ять жертв голодоморів хвилиною мовчання та проводять загальнонаціональну акцію «Запали свічку пам'яті».